Вітаю вас. Ви слухаєте Українське Радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей, і у нас уже п'ята, скажу, програма про засоби масової інформації, про роботу журналістів в області. І сьогодні у студії Ольга Чернякова, секретар Національної спілки журналістів. Готуючись до сьогоднішньої програми, пані Ольго, я прочитала, що НСЖУ – незалежна громадська позапартійна організація, національна всеукраїнська творча спілка як суб'єкт творчої діяльності, що об'єднує професійних творчих працівників, журналістів та інших працівників засобів масової інформації, які професійно займаються журналістикою. Так от, скільки членів налічує організація? Обласна.
Я відповідальний секретар тільки Чернігівської обласної організації Національної спілки журналістів, а не НСЖУ як такої. Чернігівська обласна організація – структурний підрозділ Національної спілки. Самостійна організація, юридична особа з правом всім передбаченим законом, але структурний підрозділ загальної національної спілки. Ми велика організація для Чернігівщини. Я вчора подивилася документи. Нас на сьогодні 396 спілчан. Це люди різного віку, світоглядних таких моментів, творчої діяльності, тому що членами спілки можуть бути не тільки штатні чи позаштатні журналісти, тобто вільні журналісти, а можуть бути громадяни віком від 18 років, які ще займаються і видавничою діяльністю. Ще можуть бути членами спілки викладачі вищих навчальних закладів, які мають справу з підготовкою студентів, причетних і прихильних до творчої діяльності. Ми всі дуже різні, але єдині в плані ідей і вірності як статутам, не боюся цього слова, так і етичному кодексу українського журналіста.
Ви можете порівняти вашу роботу до початку повномасштабної війни і ту роботу, яку проводить спілка Національної спілки журналістів України в області нині? І чи ви пам'ятаєте той момент, коли зрозуміли, що почалася повномасштабна війна?
Ну, я особисто не була готова до війни як такої, але в перший день повномасштабного вторгнення була закрита онлайн-нарада із центральним офісом НСЖУ. Перша вказівка була і перше таке завдання – подбати про безпеку журналістів.
Тобто в мої обов'язки як відповідального секретаря входило знищення, саме знищення всіх паперових облікових карток. Тому що ці картки містили персональні відомості про кожного члена спілки. І так як у нас є потужна чисельна первинна організація медіа-центру, тобто військових журналістів, я насамперед потурбувалася про них. Але в мене пам'ять непогана, я всіх знаю в обличчя, знаю, де кого знайти, тому війна внесла свої корективи не лише в справу обліку. Ми переформатували свою роботу в контекст і в формат турботи про журналістів. Це технічна підтримка, це фінансова підтримка, це турбота про діток журналістів і про онуків журналістів, передусім про дітей, які мають офіційно статус внутрішньо переміщених осіб, це дітей з особливими потребами, дітей з інвалідністю, це багатодітні родини і це дітки із родин військовослужбовців. Спілка почала свою роботу в плані підтримки місцевих медіа і особливо прикордоння для їхнього подальшого існування. Це співпраця з міжнародними організаціями. НСЖУ є складовою частиною Європейської федерації журналістів і Міжнародної федерації журналістів. До обох цих потужних організацій, до їх керівного складу входить голова НСЖУ Сергій Томіленко. Тобто змінився акцент, хоча спілка – це не Червоний Хрест, як кажуть, і не пенсійний фонд, але фінансова складова і турбота про матеріальне становище, вона вийшла на передній план, якщо можна так сказати.
Ну, а от суть існування Національної спілки журналістів України в області, от спілка працює як що? Як клуб. Ви кажете, не як Червоний Хрест. Так з чим можна порівняти?
І з творчим процесом журналістів. Національна спілка журналістів загалом і Чернігівська обласна організація, ми згідно зі статуту сприймаємо професійні і творчі діяльності і розвитку в цьому плані членів спілки журналістів.
Пані Ольго, а на вашу думку?
Що я й кажу, що спілка почала сприяти збереженню місцевих регіональних видань. Це безплатна юридична гаряча лінія, діє постійно, куди можна звернутися з питаннями. Це така сама гаряча лінія психологічної допомоги, це навчання професійне і навчання, спрямоване на збереження ментального здоров'я журналістів, це грантові програми, це різні проекти навчальні, де можна навчитися, а потім уже робити заявки. Тому що грантів хочуть усі, грошей хочуть усі, і, як правило, багато грошей хочуть. Тому перш ніж заявити про себе як про Видання або про медіа, яке здатне задовольняти читацький інтерес чи глядацький, треба вміти це зробити. Тому спілка навчає. Це онлайн-вебінари і навчальні заходи в режимі реальності.
Навчання, консультації, юридична, психологічна допомога та підтримка завдань, які стоять перед вами.
Фінансова.
Які виклики стоять перед журналістикою України та області, от на вашу думку?
Ну, я б розділила ці дві.
Так розділимо.
Загальнонаціональні видання, їм легше. Вони мають підтримку, ну, скажімо, як суспільне, різну. А місцевим виданням значно важче і складніше, тому що це невеликі редакційні колективи. Ми говорили про війну. Чимало журналістів виїхало за кордон, і це їхнє право. І в редакціях залишилось один, два. Якщо три журналісти, то це багато. І одна людина мусить замінити, за великим рахунком, весь колектив. Тому не можна рівняти завдання і фінансове становище загальнонаціональних медіа і місцевих, а що у нас редакції? Це колишні районні редакції, які зараз набули там статусу обласних, або як Талалаївська газета і Срібнянська, і Варвинська, це прилуцькі районні газети, ну і так само кілька мають статус обласних, але це тільки в реєстрації це є такі моменти видання. А насправді це звичайні районні газети, які виживають як можуть.
Пані Ольго, чи достатньо сьогодні захищені наші колеги, які працюють на нулі, або на прикордонні, або в прикордонних громадах Чернігівщини, що постійно під обстрілами?
Розмежовую військову журналістику як таку і воєнну журналістику як таку. Це друга складова. Всі журналісти, які працюють на нулі, я маю на увазі воєнкори, на взірець нашого Ігоря Левенка, вони акредитовані в Міністерстві оборони України. При відрядженнях мають відповідне спорядження, проходять інструктаж і супровід прес-служб тієї чи іншої військової частини або бригади. І прикордоння як таке. Ніхто не захищений у наших прикордонних громадах: Сновськ, Городня, Семенівка, Новгород-Сіверський, Ріпки. Це не можна захистити, ну, спілка точно не може цього зробити. Але на початку війни ми отримували, я маю на увазі обласна організація, тактичні аптечки.
Бронежилети, жилетки із написом «Преса». Це все зараз рекомендують не брати з собою на виконання редакційних завдань, тому що дрони полюють за журналістами, особливо ті, які там світяться написами «Преса» на касках, на жилетах, на всьому. Тому я думаю, що безпека – справа наших власних рук. І зараз редакції – це самостійні приватні структури, вони вирішують, яку тему їм висвітлювати, як їм працювати в умовах загрози. Ну, всі, слава Богу, наші журналісти живі. І Світлана Томаш в Городні працює, і Семенівська газета виходить, яка отримала недавно від спілки грант одна і друга газета. Тому я думаю, що ми всі обізнані із правилами поводження в період тривог і загроз.
Пані Ольга, а от чи має спілка актуальні дані про журналістів-бранців, якщо є такі, що робиться на міжнародному рівні для їхнього визволення, можливо, у вас є інформація?
Є список журналістів загиблих, є такий. Є список журналістів, я маю на увазі в центральному офісі, журналістів, які перебувають ув'язнені. Спілка дуже багато робить, особливо голова організації Сергій Томіленко на міжнародному рівні, привертаючи увагу до цієї проблеми. Є зустрічі в різних країнах із спілками журналістськими і об'єднаннями творчими в тій чи іншій країні. Я не буду про це детально розповідати, тому що якщо когось цікавлять деталі, можна зайти спокійно на офіційний сайт Національної спілки журналістів, де є все – цифри, імена, ситуація і контроль за долею тієї, ну, вірніше, може не контроль, а прагнення допомогти тій чи іншій людині. От звільнили Людмилу Гусейнову, яка тепер входить у спілку «Сестри». Разом з Ліною Кущ вони виступають на різних рівнях і в нашій країні, і за кордоном, і привертають увагу до того беззаконня, безчиння і катування, яке робиться у полоні. Це не прерогатива обласної організації і тим більше не моя як відповідального секретаря.
А, пані Ольга, давайте про молодь поговоримо.
Давайте.
От вона йде на сьогоднішній день у професію. Зараз, коли робота журналіста стала фізично небезпечною і психологічно виснажливою. От у нас є приклади того, що у нас з'явилися молоді обличчя в засобах масової інформації області. От ви спостерігаєте?
Насамперед заперечу щодо виснажливості.
Це перебільшення. Якщо людина любить свою професію, а в журналістиці немає, мабуть, таких, хто цю професію не любить, хто нею до глибини душі і серця інфікований, він не виснажується, він просто працює. Національна спілка журналістів робила опитування, що дає силу духу, що нас тримає на плаву. Не повірите, більше 50% наших з вами колег відповіло, що їх тримає на плаву і їх рятує робота.
Робота.
Мене теж. Тому у журналістику приходять ті, кого справді цікавить ця професія. І з часу каденції нашого правління, тобто з 2017 року, до обласної організації було подано 142 заяви, і ми прийняли 142 нові члени спілки. Це журналісти районних газет, обласних, Нового Чернігова, Суспільного і вільні журналісти як такі. І 30% це молодь до 30 років. Молодь до 30 років. В кожного своя мотивація. Хтось хоче до свого прагнення увійти глибоко в журналістику, додати ще такий престиж, як членство в НСЖУ, бо це все-таки престижно. Це документи, квиток і національна прес-карта, і міжнародна прес-карта, які визнані на високому рівні порівняно із посвідченнями інших невеличких там медіа або інтернет-видань. В іменах, ну ось працює на Суспільному Алла Бєдна. Вона вступала, коли працювала на телеагенції «Новий Чернігів». Її передачі набирали мільйони переглядів, і це було її добровільне прагнення. Вона своє призначення виправдовує. У нас цього року вступила Оля Осадча. Ви її, мабуть, знаєте, волонтерка, активістка, дуже така неспокійна і невтомна, дружина військовозобов'язаного. Вступив Денис Семенець, Карина Ткачук. Всі, мабуть, журналісти районних газет, вони всі члени спілки. Тобто молодь має можливість навчатися, стажуватися за кордоном, брати участь в міжнародних заходах в плані професійного зростання. І організація завжди повинна мати молодіжне крило, тому що йдуть з життя за віком ветерани, і на зміну повинен хтось приходити. І це закономірний природний процес. І молоді ця організація цікава, потрібна, корисна в плані майбутнього, перспективи, навчання, професійного зростання. Тому ми розвиваємось, ми живемо, і організація має майбутнє.
Пані Ольго, враховуючи, що наша програма з вами, вона підсумкова і завершується 2025 рік, як не крути, ми з вами робимо підсумки і роботи Національної спілки журналістів України на регіональному рівні, на Чернігівщині. От для вас які це підсумки?
Рік був дуже складний. Ми проводили заходи, які спрямовані були на підтримку пресофіцерів і родин загиблих наших журналістів. Ми провели лотерею під такою промовистою назвою «Рука підтримки». Зібрали кошти теж для родини Романа Нежиборця, розстріляного відеоінженера телеканалу «Дитинець» в березні 22-го року. Ми підтримали родину Богдана Зайця, який загинув. Ми перераховували кошти на підтримку пресофіцерів бригади імені короля Данила. У нас були сумні події, це не підсумок. Шестеро наших заслужених ветеранів пішли з життя. Це і Леонід Якубенко, і Станіслав Закусило, Лідія Кузьменко, так і Яків Ковалець, добре знані журналісти. Пішла з життя голова Варвинської територіальної громади Валентина Саврська-Лихошва. Вона, коли була редактором радіомовлення в Варві, вступила в спілку. Тобто ми теж підтримували матеріально ці родини. Спілка вела прийом. В нас шестеро нових членів спілки. Ми брали участь в заходах, які проводила НСЖУ і Івано-Франківський центр журналістської солідарності. Днями я із юними художниками малювала і робила листівки в контексті різдвяних див. У нас п'ятеро художників, не буду називати поки імена, чекаємо гостинців. Київська організація міська журналістська надсилала нам посилки з одягом для дітей із родин, які дуже цієї підтримки потребують. Ми отримували новорічні гостинці, надсилали дітям сувеніри. Ну, тобто організація працює в тих умовах, які зараз є, тобто в умовах воєнного стану. Щодо відповідального секретаря, дев'ятий рік у мене одна й та сама робота, велике коло обов'язків. Це облік, це документи, обмін квитків і видача квитків, це конкурсні роботи. І зараз, коли служить ЗСУ наш голова Олександр Назаренко, я ще виконую і його обов'язки. Тобто організація працювала, можливо, не так, як би нам хотілося. Ми не проводимо масових заходів з метою захисту журналістів. В нас немає великих коштів, скажімо, для таких потужних культурних розважальних заходів. І зараз нам не до розваг. Просто війна ставить свої завдання, свої вимоги, свої виклики. Але ми є, ми живі.
Ольга Чернікова, відповідальний секретар Національної спілки журналістів України в області, була сьогодні у нас у студії. Говорили про роботу спілки і робили підсумки. Пані Ольго, дякую вам за те, що ви розповіли про вашу діяльність. Ну і ми запрошуємо до нашої студії знову. А для наших радіослухачів і глядачів YouTube-каналу Українського радіо Чернігів нагадаємо, що повну версію нашої розмови ви якраз на цьому каналі зможете переглянути. Дякую вам, пані Ольго.
До нових зустрічей.